Всім доброго дня! В цьому відео розглянемо, що таке комісія за видачу кредиту. І так, термін комісія за видачу кредиту – це плата банку або іншій кредитній організації за послуги, пов'язані з оформленням і видачею кредиту. Вона може бути представлена як відсоток від суми кредиту або фіксована сума. Дана комісія призначена для покриття витрат банку на оцінку позичальника, оформлення документів і інші дії, які пов'язані з процесом видачі кредитних коштів. Як розраховується дана комісія? Вона розраховується у відсотках від загальної суми кредиту, віднімається безпосередньо перед виплатою коштів позичальнику фіксованою сумою, яка встановлюється банком або кредитною організацією. Мета комісії – це покриття витрат банку на оцінку фінансового стану клієнта, заставного забезпечення та оформлення кредитного договору, отримання додаткового доходу банком або кредитором.